Безпековий саміт лідерів Є С триває в Лондоні. Лідери Франції, Німеччини, Італії, Данії, Швеції, Польщі, Румунії, а також прем'єр Канади і міністр закордонних справ Туреччини міркують над тим, як зміцнити Україну в війні та налагодити відносини Києва та Вашингтона. Перші новини з Великої Британії маємо змогу обговорити з політичним експертом Петром Олещуком. Пане Петре, вітаю вас у нашій студії.
Так, добрий вечір.
Отже, пропоную розпочати з представництва. От я щойно перерахував країни. Як ви оцінюєте цей склад? Ну, наприклад, я маю на увазі, що, наприклад, представлені Канада і Туреччина, а країни Балтії не представлені. Що це може означати?
Ну, Кір Стармер уже, згідно до заяви, е, яка пролунала з Литви, е, вибачився перед країнами Балтії і заявив про те, що це, скажімо так, був прорахунок, і вони його наступного разу обов'язково виправлять. Я не знаю, що там реально за цим стояло, але принаймні офіційно заявлено, що це не якийсь там злий намір. От, просто от вони таким чином організувалися, і далі, мабуть, можна очікувати розширення даного формату за рахунок інших держав. Угу. Чим цей формат цікавий? От якщо так проаналізувати, це, по суті, НАТО без США. Велика Євро... Країни Європейського Союзу, Велика Британія, Туреччина і Канада. Тобто, знаєте, так досить цікаво виходить, що фактично всі держави НАТО, окрім Сполучених Штатів, які, власне кажучи, і є, ну, були першопочатково засновниками, лідерами, провідною силою НАТО, об'єдналися в ініціативу, яка не те, щоб до Сполучених Штатів ворожа, але сприймається в нинішній ситуації так трохи специфічно, як певною мірою виклик Сполученим Штатам і їхньому лідерству.
Зараз, до речі, багато говорять про створення Збройних сил Європи. Там е, хтось вірить в це, хтось не вірить. А, а це, по суті, ще один можливий формат, можливо, не лише Європи, можливо, і за участі інших країн.
Можливо, не лише Європи. А, так, і при цьому у кожного із потенційних учасників за межами Європейського Союзу свій інтерес. Туреччина зараз активізувалася в дипломатичному плані. Ердоган так досить недвозначно говорить, що якщо ви хочете створювати європейську армію, то, будь ласка, приймайте Туреччину в Європейський Союз. У нас є армія, і ви, ми вам допоможемо.
Вони дуже довго йдуть уже в Європейський Союз.
Дуже довго йдуть, і тепер Ердоган, очевидно, відчув, що з'явилося вікно можливостей для того, щоб ці прагнення реалізувати. Принаймні, йому є що запропонувати Європейському Союзу в нинішніх умовах, і це щось, це реально певний значимий капітал. Стосовно Канади, то, думаю, тут все достатньо просто. В умовах перманентної агресії на адресу Канади з боку Білого дому, я думаю, що вони шукають для себе альтернативні варіанти безпеки. Притом абсолютно неспровокованої агресії, просто раптом хтось в Сполучених Штатах вирішив, як написав Маск, що Канада – це не справжня країна.
А тому, ну, насправді це є зворотня реакція у відповідь на ту політику, яку почали проводити в Сполучених Штатах. До чого це все призведе, поки що говорити зарано, але те, що в цьому напрямку ці всі процеси рухаються, і формат НАТО без США набуває уже матеріальних обрисів, ми його бачимо і на фотографіях, і на відео, це факт.
Ну, Кір Стармер, відкриваючи цей саміт, він сказав, не буду ручатися за точність цитати, але що це можливість, яка випадає буквально там раз на кілька поколінь. Що ви думаєте, він мав на увазі? Створення отакого блоку чи щось інше?
Я, чесно кажучи, не буду гадати, що конкретно він мав на увазі. Там, я думаю, треба уважно подивитися відповідний контекст. Але для Великобританії це дійсно шанс. Шанс повернути певним чином лідерство, яке вони втратили після завершення Другої світової війни. Ну, тому що до Другої світової війни Великобританія була однією з великих держав світу, однією з держав, які, скажімо так, вершили долі інших держав. Потім відбувається розпад колоніальної системи, лідерство переходить до Сполучених Штатів, в першу чергу лідерство в демократичному світі. Зараз Сполучені Штати виразно кажуть, ні, ми більше лідерами бути не хочемо. Ми хочемо у себе там сидіти, воювати з мексиканцями і захоплювати Гренландію, все інше нас не цікавить. І в такій ситуації залишається питання, а хто буде лідером Заходу? І тут одразу вимальовується декілька претендентів, які вже заявили про відповідні претензії. Макрон зі своїми ініціативами, Велика Британія, яку зараз очолює Кір Стармер, і Німеччина, де нещодавно пройшли вибори в Бундестаг, і е, всі розуміють, що найближчим часом посаду канцлера Німеччини займе Фрідріх Мерц, лідер християнських демократів. І Фрідріх Мерц, що характерно, розпочав свою діяльність е, в якості майбутнього канцлера із дуже активних дій, заяв і візіонерства, що цікаво. От, в принципі, він мені цікавий з політичної точки зору, тому що, на відміну від своїх попередників, які не прагнули до якихось глобальних проєктів, він навпаки почав із візіонерства, одразу там почав казати про перегляд ролі США, про зміни в НАТО.
Угу.
Фрідріх, Фрідріх Мерц навіть зараз зробив таку дуже цікаву заяву, що він не впевнений, чи доживе НАТО до червня, коли має відбутися новий саміт Північно-Атлантичного альянсу.
Скажіть, а...
Тобто налаштований він, очевидно, серйозно.
А якщо ми говоримо, що маємо от аж три можливих локомотиви європейської безпеки, так би мовити, а, а чи не буде між ними тоді конкуренції за лідерство, чи не зіграє це навпаки проти європейської безпеки?
Це є, є відповідна проблема, це вічна проблема і Європейського Союзу, і Європи, тому що Європа, ну загалом Європа, Європейський Союз, ну, скажімо так, Європейський Союз плюс, тому що Великобританія не входить зараз в Європейський Союз, але тим не менше всі ми її сприймаємо як європейську державу. Так от, Європейський Союз теоретично може претендувати на роль великого світового гравця. Все для цього є. Населення, валовий національний продукт, роль в світовій економіці, в політиці. Але Європейський Союз не є чимось моноцентричним.
Йому часто не вистачає єдності.
І не вистачає єдності, тому що завжди, як тільки справа доходить до якогось важливого рішення, вилазить Орбан і каже: ні, Угорщина проти. І очевидно, що Угорщина тут працює в якості підривної сили, яка працює проти того, щоб Європа справді стала чимось серйозним і значимим. І це велика проблема. Але те, що я розумію цю проблему, те, що багато хто інший розуміє цю проблему, я думаю, що в Європі так само цю проблему розуміють і повинні шукати варіанти, яким чином в цій ситуації вийти. Тим більше, що лідерство в різних європейських державах різне. І насправді вони можуть не конкурувати в плані лідерства, а доповнювати один одного. Тому що, наприклад, Німеччина – це економічний лідер. Але у них є свої проблеми, пов'язані із безпекою, про що так само Мерц уже говорить, що ключова проблема безпеки Німеччини – це те, що Німеччина ядерною державою не є. Але ядерними державами є Великобританія і Франція. Відповідно, Мерц бачить безпеку Німеччини в укладанні, скажімо так, певного пакту, альянсу із ядерними державами Європи для того, щоб відповідним чином скоординувати свої сили, і Німеччина таким чином одержала додатковий, додаткові аспекти своєї безпеки.
Це зрозуміло. А далі я пропоную ще поговорити про те, чи варто взагалі ховати лідерство Сполучених Штатів. Що там у нас із Трампом, про наслідки цієї розмови в овальному кабінеті нещодавньої. А, власне, чого чекати від Трампа? З нами наживо зараз Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у США. З ними продовжимо цю тему. Дмитре, я тебе вітаю. Розкажи нам, будь ласка, коротко. Європа побоюється, що Сполучені Штати можуть вивести з континента двадцять тисяч своїх військовиків. В самій Америці побоювання іншого плану, що владна команда все одно продовжуватиме переговори з Москвою, але тепер уже без України. Кремль тим часом намагається наперед торпедувати європейський мирний план. Хай навіть над його деталями тільки почали працювати. От, будь ласка, розкажи нам, як вся ця ситуація, як усе це сприймається з Вашингтона.
Ну, знаєш, ти намітив дійсно три найважливіші тенденції, які розвиваються зараз, розвиваються паралельно. Щодо Вашингтона. Станом на зараз немає найменших ознак, що адміністрація Трампа збирається згортати або роботу переговорної групи Рубіо-Лавров, або згортати свою підготовку до майбутньої зустрічі Трампа і Путіна. По великому рахунку, сумніви зараз скоріше не про те, чи Сполучені Штати залишать свою участь, свою зацікавленість у мирному процесі, а про це я теж чую, але скоріше про те, а чи будуть вони продовжувати це робити, але без урахування української позиції. Про те теж зараз, про це теж зараз кажуть експерти. Новини, які надходять з Білого дому, це, знаєте, такі постійні натяки на образу. Саме правильне слово «образа», там це не роздратування, не розчарування, це саме образа. Ну, тільки один приклад наведу. Білий дім повідомляє, і це, знаєте, не чутки, як іноді буває, не якісь там розмови між журналістами, а це сказала речниця Білого дому, що Трамп спеціально з'їв обід, я не жартую, який кухарі Білого дому приготували до Зеленського, бо ми всі пам'ятаємо програму, після розмови в Овальному кабінеті була передбачена програмою зустріч за ланчем, розмова за ланчем. Багато критики, жорсткої критики, ну, наприклад, Маск називає відмову від припинення вогню жорсткою і нелюдською. Хоча давайте будемо теж тут об'єктивними, це не була відмова від припинення вогню, це була відмова від підписання договору щодо корисних копалин без того, щоб Сполучені Штати надали або хоча б озвучили для України гарантії безпеки. Ну і Білий дім дає зараз зрозуміти, і про це з Вашингтона навіть сказали європейцям, що хочуть отримати, тут цитата, публічні вибачення від Зеленського. Щодо угоди про корисні копалини, оскільки з неї все почалося, то на Вашингтон вже виходили європейці, зокрема дзвонили з Лондона і просили повернутися до обговорення, до підписання цієї угоди. Втім, за даними джерел у Білому домі, цікава публікація агентством Bloomberg, вони говорили із оточенням Трампа, що там сказали, не готові поки підписувати, не готові поки повертатися, мають охолонути пристрасті, що б це не означало. Ну, що цікаво, це теж дуже показово про те, як поводить себе Трамп. Повідомили зараз пресі в Білому домі, що він дуже захоплюється тим, як під час цієї розмови і зустрічі з Зеленським поводив себе його віце-президент Венс. Він сказав, що, ну ось, згадав свого минулого віце-президента часів першого терміну, сказав, що Пенс би мене ніколи так не захищав. Ну, водночас, окрім цього захоплення Трампа, щирого захоплення, є інша реакція. Венс на вихідні з родиною поїхав до штату Вермонт кататися на лижах. Ну і ось якраз повідомляє місцева преса, що зібралися проукраїнські активісти, були самі українці, пікетували лижний курорт, де якраз Венс збирається відпочивати, і закликали його їхати кататися на лижах до Росії. Тобто є і така реакція, американці і так реагують.
Щодо самої Росії, вона намагається зараз максимально втрутитися в ситуацію. З'явилися заяви Лаврова, якраз які стосуються і на перехоплення того плану, який зараз оголошують британці, зокрема. Він сьогодні заявив, що, буду цитувати, «Штати хочуть завершити конфлікт, Європа вимагає продовження війни». Натякнув, що Кремль проти плану Стармера Макрона, у якому якраз ми ж пам'ятаємо, багато про це в ефірі говоримо, є пункт про розміщення британсько-французького контингенту в Україні. Ну і ось сказав Лавров, знову ж таки цитую, не коментуючи, ви в студії зможете обговорити. Це нахабство, і з нами щодо цього ніхто нічого не обговорював. І що Трамп начебто говорив росіянам, ще одна цитата, буде потрібна згода всіх сторін, тобто і Москви теж. Ну, складно сказати, чи це правда, тому що Трамп днями буквально говорив пресі, що начебто він з Путіним про це розмовляв, і Путін йому сказав, що він не проти європейських миротворців. Хотів би проанонсувати, що плани Путіна і настрої Трампа, внутрішні мотиви Трампа ми розглянемо сьогодні дуже детально в нашому випуску о двадцять першій. У мене буде авторська програма сьогодні «Червоні лінії». Я для неї організував розмову із кількома високопосадовцями, колишніми відставними високопосадовцями американської розвідки. І ми таке, знаєте, просто психологічний портрет Трампа зокрема розберемо, ну, щоби зрозуміти, хоча б спробувати зрозуміти, а що це взагалі було. Ну, маю на увазі Білий дім і все, про що ми говоримо останніми днями. Ну і ще один цікавий процес, який відбувається між Штатами і якраз Європейським Союзом. Washington Post сьогодні опублікувала гучну статтю з посиланням на три дипломатичних джерела про те, що адміністрація Трампа може відкликати з європейського континенту близько двадцяти тисяч своїх військовиків, яких в розпал війни відправляв туди Джо Байден. Ну ось я перевірив цифри, їх зараз там близько вісімдесяти тисяч, більшість у Великій Британії, Німеччині, Італії і Польщі. І наразі у європейців немає просто жодного розуміння, жодної гадки, жодної, ну, якоїсь офіційної інформації про наміри Трампа. Але у Вашингтоні кажуть, процитую, «Не здивуємося, якщо у будь-який момент ці війська повернуться в Америку». Ну, звісно ж, не всі. Звісно ж, поки що преса дізналася про плани відкликати десь четверту, або навіть чув оцінки, що може до третини контингенту. Але це, ну, досить серйозний сигнал, який дійсно показує величезну таку, знаєте, прірву і у підходах, і у мисленні, ну, і у тому, як хочуть зараз діяти Сполучені Штати і європейці. Колеги, Київ.
Дімо, дуже дякую за докладну інформацію. Це був Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у США. Він розповів нам усі свіжі новини з Вашингтона. Ну а ми продовжуємо розмову із політичним експертом Петром Олещуком. Пане Петре, ну от щойно бачили ви Включення з нашим кореспондентом. Там у нього теж, судячи з усього, у всіх запитання одне: що це було? Ось ця суперечка в овальному кабінеті. Чи, чи взагалі вони збиралися чути, що їм каже президент Зеленський?
Ну, як, знову ж таки, ну, я, я зрозуміло маю з цього приводу свою думку, але, в принципі, я можу солідаруватися з думкою, яка була висловлена сьогодні сі ен ен, про те, що це була свідома провокація з метою дискредитації українських представників, аби потім використати це з метою нав'язування необхідного нинішній адміністрації США порядку денного. І ми зараз бачимо, там, до речі, сьогодні паралельно із цією зустрічю йшов цілий вал заяв з боку представників адміністрації Білого дому.
До речі, геть не дипломатичних, в дуже дивних висловах.
Абсолютно недипломатичних, дуже дивних. Волц там порівнює українську владу із колишньою, яка там думає про те, що відбувалося дев'ять років тому, а не хоче думати про майбутнє.
Так, це дуже дивно читати від чиновників такого рівня.
Кеш, Кеш Пател, Кеш Пател обіцяє перевірки сотень мільярдів доларів, виділених на Україну, які начебто в Україні загубилися, хоча навіть Ілон Маск визнав публічно, що ніяких сотень мільярдів доларів ніяка Україна ніколи від Сполучених Штатів не одержувала. А, ну і зрештою це все завершив особисто Трамп в своїй соціальній мережі, де порівняв себе з великим шахматистом, який грає на дві сторони, і каже, що у Зеленського не залишиться варіантів, ніж як приймати їхні умови. А які це умови? От в чому ці умови полягають, ніхто так і не каже. Єдине, що ми чули, це те, як під час зустрічі Трамп казав про те, що Зеленський лише вимагає якихось гарантій, а гарантія – це те, що він особисто президент США і Путін його поважає.
Угу.
Я би особисто у нього запитав, а що буде після того, як він президентом не буде, і буде президент, якого знову Путін поважати не буде. Але, очевидно, відповіді на це питання у Трампа немає і його команди теж немає. Що бачу я? Я бачу наступне. Нова адміністрація Білого дому швидко дійшла до домовленостей із Росією щодо перезавантаження відносин. Це виразилося в телефонній розмові президента США і Росії, в зустрічі на рівні міністрів закордонних справ, що прорвало дипломатичну ізоляцію Росії. Ну і зрештою, очевидно, що найближчим часом будуть вирішуватися питання щодо зняття санкцій, щодо великих економічних контрактів. Путін уже пообіцяв публічно американцям доступ до рідкісноземельних металів, до російської нафти, газу, алюмінієві проекти і тому подібне. І очевидно, що в цій ситуації перед Сполученими Штатами існує лише одна проблема – російсько-українська війна, яку треба якось усунути з порядку денного.
А, тому що ми їм заважаємо. Ми їм заважаємо, те, що ми тут досі існуємо, це їм дуже сильно заважає.
Жити.
Заважає вирішувати всі питання із росіянами, торгувати, заробляти дуже багато грошей, на що вони, очевидно, сподіваються. І для того, щоб зняти це питання з порядку денного, треба або примусити Україну підписати те, про що вони там домовляться між собою, або просто сказати: от дивіться, Україна неадекватна, вона не хоче миритися. Що ми повинні чекати, поки вони там наважаться щось підписати? От давайте швидко там перезагрузка, натиснемо на кнопку, ударимо по рукам, друг Владимир, друг Дональд, баня, водка і тому подібне.
Знімаємо санкції.
І е, очевидно, що в цьому і є ключова проблема. Не в тому, що там хтось з кимось якось не так говорив і так далі. Є певні факти. Факти наступні. За кілька днів до того, як відбулася зустріч президентів Сполучених Штатів і України, Сполучені Штати протягнули через Генеральну асамблею і Ради безпеки ООН резолюції за підсумками третьої річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в якій повністю виключена згадка про російську агресію.
Так, це дуже резонансна була новина, і ми всі про це говорили.
Абсолютно очевидно, що це початок відмивання російського агресора на загально, на міжнародному рівні. Виникає питання, навіщо Сполученим Штатам займатися відмиванням російського агресора? Відповідь може бути лише одна – перед тим, як укласти з ними якусь угоду. Причому угоду, яка може виглядати сумнівною, наприклад, з якоїсь там дипломатичної, моральної точки зору, але яку треба буде продати в першу чергу своїм громадянам. А всі опитування свідчать, що, м'яко кажучи, Путін в Сполучених Штатах постать непопулярна. Значить, їм треба буде якось це все продавати в першу чергу своїм громадянам.
Але
Їм то, в принципі, байдуже, як це будуть сприймати українці, як будуть це сприймати європейці, їм байдуже. Але своїм громадянам це продати треба.
а як вони самі можуть сприймати ці переговори з Путіним? От те, про що теж Дмитро говорив у включенні. Тобто тут Трамп каже, що він домовився з Путіним, що той не проти європейських військ, тут бац, вони проти європейських військ, каже Лавров. Ну, тобто або, або Трампові бреше Путін, і в нього тоді мають виникнути відповідні питання, чи можна домовлятися з такою людиною. Або я не знаю тоді.
Я підозрюю, що тут, ви знаєте, вони знайшли один одного. Тому що Трамп протягом одного тижня встиг назвати президента України диктатором, потім заявити, що він нікого такого, ніколи такого не казав, а потім знову повернутися до цієї риторики. І це протягом одного тижня. І, чесно,
Це йому радники таке різне радять, чи що? В чому причина оцих все? То Україна вже агресор, то до цього вона була не агресор.
Оці гойдалки, що відбувається?
Ну, очевидно, що це якийсь хитрий план, принаймні він хитрий з точки зору ініціаторів цього плану. А, і е, смисл його, е, мабуть, полягає в тому, щоб е, шляхом насичення цих всіх інформаційних шумів просто, скажімо так, привчити нас до якихось відповідних думок, які в такий спосіб просуваються. Це тут немає нічого тут нового. Це достатньо відома інформаційна технологія, коли ти спочатку щось кидаєш, потім заперечуєш, але в будь-якому випадку воно циркулює в інформаційному просторі і якось всі до цієї інформації звикають. Вона стає чимось звичним, а ти начебто її особисто і не вкидаєш. Але це один із відповідних варіантів. Тобто, особисто в мене тут ніяких сумнівів немає, тому що насправді тут особливо ніхто нічого не приховує. Є відповідна спроба виразна перезавантаження відносин між Росією і Сполученими Штатами за спиною України і в обхід українських інтересів. І для того, щоб це прикрити, роздуваються додаткові скандали, які в такий спосіб повинні прикрити інформаційно це все. Тут немає нічого нового, в принципі, воно завжди подібним чином організовується, завжди подібним чином проводилося і все, що з цим пов'язано. Але от, розумієте, мене дивує інше. Окей, значить, ви вирішили торгувати Україною, ви вирішили, скажімо так, продати одного з своїх партнерів. Тут нічого нового для Сполучених Штатів їхньої політики немає. Але от те, що це відбувається на фоні конфлікту Сполучених Штатів абсолютно з усіма своїми партнерами, окрім Ізраїлю, от мене це дивує.
Ну, ми так, знову повернулися до цієї теми НАТО без Америки. І тут можна говорити дуже довго, але, на жаль, пане Петро, у нас просто <laughs> завершився ефірний час.
НАТО без Америки, да.
Буду радий вас бачити знову в нашій студії. Я нагадаю нашим глядачам, що нашим гостем був політичний експерт Петро Олещук.